Незабаром 1 вересня, а це означає, що вже зараз необхідно підготувати дітей до навчання в школі, придбати ранець, зошити, канцелярські товари, шкільну форму, взуття та багато іншого обійдеться в копійку. Особливо гостро це питання стоїть для батьків-першачків. Пропонуємо вам кілька порад, як придбати все необхідне і не вийти за рамки бюджету. Порада перша. Економія не завжди виграшний варіант. Зазвичай дешеві товари мають сумнівну якість, швидко зношуються і можуть бути небезпечними для здоров'я, тому, обираючи між дешевим і дорогим, варто добре подумати. Багато товарів знаних фірм можуть виробляти у Китаї. В цьому немає нічого поганого. Натомість, так би мовити, китайський Китай потрібно все-таки оминати. Просто візьміть товар до рук, наприклад, ручки або фарби. Якщо чуєте неприємний запах, шукайте щось інше. Крім того, вимагайте від продавців на будь-який товар, який хочете придбати для своїх дітей, сертифікат якості. Здоров'я важливіше, аніж зекономлені кілька гривень. Тут не хочеться виділяти щось окремо, адже і ранець, і зошити, і канцелярські товари, і шкільна форма, і взуття мають бути якісними. Порада друга. Гуртом і батька легше бити. Ви можете легко зекономити, якщо деякі товари до школи будете купувати гуртом. Наприклад, зошити й канцелярські товари. У гіпермаркетах, на гуртовнях і ринках вони коштують значно дешевше, ніж у роздрібних магазинах. Об'єднайтеся з іншими батьками та придбайте необхідне в більшій кількості. Порада третя. Запитайте в інших. Не потрібно скуповувати 1000 зошитів у клітинку до 11 класу. Порадьтеся з класним керівником, скільки має бути зошитів у клітинку, лінійку, на скільки аркушів, і купіть ще один-два про запас. Те саме стосується і ручок, олівців, фломастерів і фарб. Якщо ви досі не знаєте улюблених казкових героїв ваших дітей або якихось інших уподобань, обов'язково запитайте. В основному це стосується тих же зошитів. Ви ж не хочете на наступний день повертати їх продавцеві, якщо вашій дитині не сподобається. Якщо дитяті байдуже, купуйте без малюнків на обкладинці, так можна ще й зекономити. Порада четверта. Не беріть усе на себе. Є три речі, які потрібно купувати з дитиною: ранець, шкільна форма і взуття. Дитині має бути зручно та комфортно. Крім того, зверніть увагу, що в складниках тканини повинно бути мінімум синтетики і не потрібно купувати одяг і взуття на виріст. Можливо, за півроку доведеться оновити гардероб, а можливо, у ньому ваша дитина доходить до останнього дзвоника. Якщо хочете ще й зекономити, походіть по магазинах, на ринок, торгуйтеся до останнього. Запитайте, скільки буде коштувати пошити шкільну форму в ательє. Порада п'ята – готуйте сани влітку.
Якщо на дворі серпень, то ви вже трошечки, на жаль, запізнилися. Досвідчені та фінансово грамотні батьки все, окрім шкільної форми і взуття, купують навесні. Пам'ятайте, ціна на товар залежить від попиту і пропозиції. Якщо усі батьки в останній момент кинуться купувати товар до школи, не очікуйте на економію. Але не варто панікувати. Заведіть зошит, де можете фіксувати різні ціни на ранець, зошити, канцелярські товари, шкільну форму, взуття та багато іншого у магазинах, на ринку, в інтернеті. Виберіть для себе найкращий варіант. Бажаємо вдалих покупок і нехай ваші діти вчаться тільки на відмінно.